Завтра у столиці Мальти Валлетті розпочинається уже третя зустріч дипломатичних радників і представників міністра закордонних справ щодо української формули миру, ініційованої президентом Володимиром Зеленським. У цій зустрічі анонсовано, що візьмуть участь представники понад п'яти десятків країн. Попередня така відбувалася у Джидді, і тоді теж ми з вами були свідками величезної кількості новин. Тоді Китай, зокрема, приєднався. Цього разу, як пишуть закордонні ЗМІ, Китаю серед представників не буде. Однак, чого чекати від цього саміту, які будуть питання на порядку денному, чи є спірні позиції, якісь альтернативні мирні плани? Про це, я сподіваюся, ми зараз поговоримо із радницею керівника Офісу президента Дарією Зарівною. Ми наразі налаштовуємо зв'язок. Ця зустріч проходитиме двадцять восьмого і двадцять дев'ятого жовтня. І що саме там відбуватиметься, зараз ми у Дар'ї і запитаємо. Пані Дар'я, добрий день.
Вітаю, доброго ранку.
Розкажіть, будь ласка, що на порядку денному третього саміту щодо формули миру і чим він відрізнятиметься від попередніх?
Ну, дивіться, це буде вже третя зустріч радників з нацбезпеки і політичних директорів країн. Перша була у нас в Копенгагені, на ній було присутні представники шістнадцяти країн. Потім була зустріч в Джеді в Саудівській Аравії, там було сорок дві країни. І тепер у нас зустріч на Мальті в Валлетті, на якій буде представлено близько шістдесяти п'яти країн та міжнародних організацій. Про те, в чому мета і в чому задача третьої зустрічі. Ну, фактично, формула миру – це да, певна теорія, певна ідея, як має виглядати е, повний, сталий і всеохоплюючий мир для України. І е, тепер задача е, розкласти це на конкретні практичні рішення, зрозуміти, як формула працюватиме. І, власне, цим ми і займалися в проміжку між зустріччю, яка була в Джеді, і тією зустріччю, яка почнеться завтра. Власне, у нас було створено десять робочих груп. Кожна робоча група, вона відповідала за напрацьовку імплементації кожного з десяти пунктів миру. І на завтрашній зустрічі ми будемо обговорювати ті практичні рекомендації, які напрацьовані по п'яти, п'яти пунктам і, відповідно, в межах п'яти робочих груп. Це групи з продовольчої безпеки, енергетичної безпеки, ядерної безпеки, гуманітарний напрямок – це повернення всіх депортованих і полонених, звільнення полонених, і п'яте – це відновлення територіальної цілісності України.
Під час зустрічі в Джеді йшлося також про якісь альтернативні мирні плани. Чи будуть вони обговорюватися під час саміту в Валлетті?
Отут, знаєте, будь ласка, зразу хочу дуже сильно всіх попросити. Не ведіться на ворожі І П С О. Будь ласка, довіряйте і офіційній інформації. Я особисто була на зустрічі в Джеді. Була, в принципі, на всіх і на частині ті, яка була офіційна, на якій ми обговорювали власне формулу миру, і на всіх двосторонніх зустрічах. Я вам дуже відповідально заявляю, що жодних альтернативних планів ніхто не приносив, ніхто не пропонував і не обговорював. Ви повинні розуміти дуже чітко одну річ. Для росіян кожна ця зустріч – це, ну, фактично фіаско, тому що ви бачите, що росте кількість країн. Да? Сьогодні це вже шістдесят п'ять. Причому фактично кожна е, третя країна, яка братиме участь, наприклад, завтра, це країни Global South, глобального півдня. І для росіян це взагалі, ну, просто їх від цього розриває. І е, важливо дуже розуміти, що для них інформаційно дуже-дуже критично е, створити такий фон, да, який буде несприятливим, скажімо, для проведення зустрічі. Тому, будь ласка, дуже-дуже сильно всіх прошу, хто слідкує за цим процесом, е, не вестися на ці е, провокації. Реально не було жодних альтернативних планів, ніхто вже навіть і не приходить з ними, тому що Україна – це та країна, на території якої ведеться війна. І, відповідно, наша формула, да, відповідно, і логічно, що ми виходимо з певною пропозицією і баченням, як ми бачимо е, вирішення, да, всіх цих питань і, відповідно, е, завершення війни на наших умовах. Тому про жодні альтернативні плани наразі не йдеться.
Але зараз, якщо загуглити формулу миру, то останні новини – це про те, що Китай не братиме цього разу участь, тоді як їхній представник був у Джеді. Чи це відповідає дійсності?
Ну, дивіться, тут е, насправді е, і минулого разу, да, стосовно Китаю, е, теж до останнього дня це була така е, інтрига. От, е, тому я б поки що взагалі ніяк не коментувала і ніяких би висновків не робила, але в будь-якому випадку, як я вже сказала, у нас дуже широка представленість країн глобального півдня, і, зокрема, наприклад, там та ж Бразилія, про яку теж там розганяли, що вони виходили з якимось альтернативним планом, і Королівство Саудівська Аравія, вони всі приймають участь у наших зустрічах стосовно української формули миру і дуже активно насправді приймають участь в обговореннях, в роботі робочих груп і так далі.
Зрозуміла, дякую дуже, що приєдналися. Це була радниця керівника Офісу президента України Дарія Зарівна, з якою ми поговорили про третій саміт щодо формули миру, який завтра розпочинається у столиці Мальті Валетти.
Дякую.
Тому чекаємо на хороші новини звідти.